Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Що приготувати на обід? Що у нас сьогодні на обід буде розсольник, дівчата. Це ідеї для обіду сьогодні. Значить так, як я варю розсольник? Та дуже легко, так як і всі. Я оце набрала в кастрюльку, я покажу, як я варю розсольник. Кожної господині свої рецепти, а у мене завжди неповторні. Я люблю таке. Сьогодні у мене буде розсольник із фрикадельками. Ось я набрала водички сюди, це 2,5 літри каструля. Водички я набрала 2 літри і ставлю нагріватися. Буду чистити картоплю. Звичайним чином покришу і теж сюди покладу. Розсольник, дівчата, у мене буде із заправкою для розсольника. От, це ми з Маринкою влітку закривали таку заправку для розсольників, для солянок. Це крайню баночку зараз я відкрию, половину використаю, половину Маринці дам. І вже ми будемо до наступного сезону просто з огірками варити. Але це так зручно, чесно, і смачно, і зручно. Це просто супер. Це таке, дівчата. Чищу картоплю. Картоплі начистила, я покришила так дрібненько, як на суп. На борщ я кришу так на четверо чи, ну, більшими кусками. І ще ось я маленьку цибулинку туди покришу. І підготувала я, оце як картоплю зараз покладу, як картопля провариться хвилин 10, потім я 2 ложки пшона перемию гарно, бо пшоно може гірчити. І туди хвилин через 10 покладу пшоно. Я люблю з пшоном розсольник. Хтось любить з перловкою, хтось з чим, а я з пшоном. З пшоном мені таке дає смак такий, ну, наче молочний чи що. Та коли я впевнилася, що картопля з пшоном вже зварилися, тоді я вже буду класти одне за одним всі інші інгредієнти. Фаршу зробила, в мене тут свинина, так як на фрикадельки чи то на пельмені. Нічого лишнього. Фарш, курятина і свинина, сіль і перчик чорний. Оце і все. Перемішала гарненько так. Відкрила я баночку своєї заправки, половинку туди покладу. І зажарка в мене, як завжди, в мене завжди зажарка готова в холодильнику стоїть, бо я, буває, багато нажарю. І ото в мене завжди готова. І що я сюди ще хотіла покласти? Це оці дуже мені подобаються сушені, дуже подобаються сушені овочі. Десь з ложку покладу. До речі, вони продаються в магазині. От, вони продаються навіть в таких кульочках, знаєте, в індивідуальних, таких невеличких. От, ото як побачили, що таке сушене, я ось куштувала.
Тут і цибулька така, ніжний смак, і селера, все, що хочеш. Чесничок попадається, дуже смачно. Продовжую працювати, доварюю я розсольник. Я вже все розказала, як я готую. І ніяким чином я нікому не нав'язую, дівчата. Я показую все, що я роблю, як я це роблю. Головне з душею. І все буде добре. Хто що хоче, те й кладіть. Це таке, справа індивідуальна. Фрикадельки я, дівчатка, роблю такі середні, щоб і не сильно маленькі, і як перепелине яйце. Хтось ложкою робить, хто як хоче, так і робить. Руку можна вмочати кудись, чи то в олію, чи то в воду. Хто як хоче, хто як вийде. Головне бажання, гарний настрій. І все буде добре. Все треба робити з добром, з душею і надіятись в краще. Все буде добре. Все я туди вже поскладала, як казала моя баба покійна, <laughs> осталось туди тільки зверху сісти. От. Довожу до смаку я завжди в самому кінці. Сіль, ну, хто що любить, спеції хочете покладіть, хочете ні. А я захотіла покласти туди ще плавлений сирок. Оце буде зверху те, що треба. Зараз я туди потру його і все. І будемо смакувати. Розсольник мій вже готовий, неповторний. Зараз будемо куштувати. Ой, пахне супер. Дуже смачно пахне. Ну тут уже не напишете, що огірочки треба обжарювати, бо вони в мене в заправці. Ось так смачно виглядає. Будемо куштувати. Трішки постояв, прохолов. Смачно. В кожної господині є свій рецепт, свої якісь секрети. Пишіть в коментарях, спілкуйтеся між собою, діліться рецептами, досвідом. І все буде добре. Бо я багато бачу, що буває так багато під одним коментарем дівчата між собою діляться порадами. Це приємно. У кожного свій рецепт і кожного рецепт смачний. А я лише показала, як я це готую. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, підтримуйте одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!